Втомлені після довгої дороги, але щасливі від зустрічі з батьками і рідним містом. Такими наша знімальна група зустріла на вокзалі учнів Шосткинської гімназії, які повернулися з двотижневої поїздки у Закарпаття. Там школярі оздоровлювалися у санаторії «Малятко», а ще сповнювалися нових вражень від насиченої культурно-розважальної програми, яку підготували їм організатори.
Ми їздили на багато різних екскурсій і ходили по горах там. Ми там оздоровлювалися і здобували нових емоцій. Мені найбільше запам'яталося візит до парку атракціонів.
У санаторії були, там ми робили зарядку кожен день. Мені все сподобалося, там було цікаво. Ну, ми ще на гори, ну, ходили. Там зовсім не було, ну, тривог, та ми морально відпочили.
Мені дуже сподобалася краса Закарпаття, там було дуже цікаво та весело. Там так спокійно та немає тривог. Ми були на багатьох екскурсіях та пізнавали більше Закарпаття. У самому санаторії були кожне утро зарядки та були багато оздоровлюючих процедур, масажі та всяке інше.
Поїздка у Закарпаття шосткинських дітлахів відбулася у рамках домовленостей між Сумською та Закарпатською обласними радами, яка була досягнута під час візиту голови Сумської облради Олексія Романька до Закарпатської області восени минулого року, розповідає його помічниця Наталія Хукаленко.
Цей проєкт існує з двадцять третього року. Діти Сумської області оздоровлюються в санаторії «Малятко» з двадцять третього року. Вже оздоровлено більше тисячі триста дітей. А шосткинські діти перше відвідали цей санаторій. Це дуже сподобалось, діти задоволені. Це безпечний регіон, перш за все, бо Закарпатська область, ми знаємо, що найбезпечніша.
У санаторій «Малятко» діти їдуть організованими групами. Це шкільні класи, танцювальні колективи, спортивні секції, а також діти пільгових категорій. Надзвичайно важливо, що на Закарпатті діти не лише фізично оздоровлюються, а й відновлюють своє ментальне здоров'я, підкреслюють батьки юних відпочивальників.
Я вважаю, що, що нашим дітям дуже потрібно в таких умовах, в яких ми зараз проживаємо, відпочивати, оздоровлюватись від всіх постійних тривог, які зараз у нас. Моя дитина вперше була в Закарпатті, тому я думаю, що їй було дуже все цікаво, пізнавальна інформація. Ну, дуже все сподобалось, якби і, і ми е, по фотографіям дивилися, якби все чудово.
Дуже потрібно дітям оздоровлюватися влітку, взимку, В, в, в різну пору року для того, щоб підтримати психологічний стан здоров'я дитини, та й, в принципі, щоб батьки трошки відпочили, але так як у нас така ситуація воєнна, да, діти хоч трошки, але там відпочили від тривог, тому що там менше вони звучать, і, в принципі, наповнилися здоров'ям, тому що це санаторій був, і вони оздоровилися, і верховою їздою займалися, тому я думаю, що це дуже потрібно.
Оздоровчі процедури, похід у гори, активні розваги, іпотерапія, екскурсії по Ужгороду, у крафтову сироварню, замок Паланок, динопарк. Приємні враження та спогади про це надовго закарбуються у пам'яті шосткинських дітлахів, надихатимуть та дозволять відволіктися від тривожних реалій сьогодення.
Будемо в подальшому співпрацювати. Я сподіваюся, що все так у нас буде налагоджено. І цілий рік ми маємо можливість відправляти на відпочинок наших дітей.